У нас сьогодні чергова наша зустріч в рамках нашої серії івентів «Кава з куратором». У нас сьогодні кава з оператором. Це кава з Сергієм Крутьком. І сьогодні ми, власне, будемо говорити про професію оператора, про те, хто може стати оператором, які для цього потрібні навички, і всі тонкощі цієї професії, всі секрети цієї професії. І відбувається це все у нас завжди в такому живому режимі. У нас є глядачі в Інстаграмі, які теж ставлять там свої запитання. Олена за цим стежить і їх озвучує. У нас були запитання при попередній реєстрації, і я їх теж буду сьогодні ставити. Але основне – це спілкування з вами, тому, будь ласка, ви будьте активні і ставте запитання Сергію прямо тут напряму. Я буду, насправді, більше мовчати, чисто просто модерувати це все. А ви, будь ласка, готуйте свої запитання, піднімайте руки і спілкуємося. Як ти зрозумів, що ти хочеш стати оператором?
Ну, у мене немає якоїсь такої прям красивої історії, що я там щось.
Відчув, що це твоє покликання?
<laughs> Да. Я взагалі якраз думав після 9 класу бути програмістом. Мене дуже захоплювали там комп'ютери. Саме той був період, коли там перші комп'ютери з'являлися. От. Але потім я подумав, що зрозумів, що не хочу все життя сидіти перед екраном, і якось почали в цю сторону. У мене творчі батьки, і, можливо, це звідси. У мене мама художник, батько фотограф, він так само знімав свої, ще на кіноплівку, в нього там він працював в кіностудії місцевій, то, можливо, це, ну, скоріш за все, це і частина і гени, і частина, ну, обставини, скоріш за все, да.
А от як у вас відбувається співпраця з режисером, і от коли ви приходите до якогось основного рішення в даному проєкті?
Ну, дуже по-різному, тому що всі різні і всі унікальні люди, режисери, і тому це в першу чергу залежить від особистості режисера, наскільки він чи вона, в яку сторону. Хтось більше там про історію, хтось більше про візуальну складову. Тобто це дуже цікаво завжди і до кожного різний підхід має бути, тому що все одно кіно – це, звісно ж, колективна творчість, але на режисері все сходиться, все в його там, чи в її голові має народитися в першу чергу кіно. І там задача і оператора, і так само інших творців – це допомогти режисеру розповісти історію. І тому яким чином, якого темпераменту і складу є режисер, таким чином і я намагаюся комунікувати з ним чи з нею. То, звісно, Це дуже багато розмов, дуже багато знаходження якихось спільних точок перетину, щоб напрацювати певну мову, з якою на якій ми потім починаємо спілкуватися, і далі воно вже більше органічно стає. Ну, якщо, ну, не завжди, на жаль, це стається, але зазвичай так. І після цього, коли знаходиться оцей конект, то тоді зображальне рішення вже, ну, має, принаймні, воно вже народитись само собою. Не якось хардово притягнутись до чогось. Єдине, що не, ну, так, знаєте, що я завжди намагаюся уникати, це якось дуже формально підійти до от тут ми зробимо ось так, а ось тут отак. Чого ми так зробимо, не зрозуміло. От, тобто все має народжуватись від історії. От, тому це дуже різноманітна палітра, від людини кожен раз залежить, нема такого, що саме отак. От, і тому в цьому і цікаво працювати по-різному, що хтось... Ну, єдине, що якщо особисто про мене говорити, то мені більше все ж таки цікавить, коли в нас немає певного того, що ми маємо щось відтворити. Звісно, є якісь, чим ми надихаємося, але це як має бути як стартовий майданчик, а не як фінальний результат. Тому що це зазвичай призводить просто до певної репліки, і там немає чогось індивідуального. Ну і зазвичай це які, знаєте, як от у нас теж там певна задача там перед студентами стоїть. От у вас є робота, знайдіть референси до своєї роботи. Ну і там починається, як мінімум, там перша лінійка голлівудських фільмів, і, звісно, це гарно, і можна зрозуміти там смак і до чого там людина прагне, але, ну, це взагалі не реалізуємо в наших умовах. Так і тут це може бути певні якісь, ну, там десь колір сподобався, там десь якісь композиційне рішення, але все одно, чим обширніше на початку буде оця кордони нашої уяви, тим щось індивідуальніше буде наприкінці. Звісно, чим більше ми спілкуємося, тим більше вимальовується на рівні слів певний стиль, певні правила кіна того чи іншого, і воно само собою стається. І коли йдуть якісь, ну, я вже навіть зараз не пам'ятаю, коли щось схоже таке було, можливо, колись на початку якісь конкретні вказівки, то на цьому дуже швидко все перестає, ну, і мені буде цікавим, і потім і цій людині. Тому що, знаєте, як коли це призводиться до, ну, не тільки в моїй професії, а в будь-якій, я вважаю, творчій професії, коли неправильно вибудовуєш комунікацію з творчою людиною, то людина перетворюється на «могу копать, могу не копать». Немає цього палітри і спектру.
Який жанр кіно вам найближчий? Чи є якийсь жанр, в якому ви хотіли б працювати, але поки не було схожого проекту?
Ну, насправді воно так чи інакше якось само складається, що певно, що це один із... У мене зазвичай найбільший інтерес – це коли є якась людська історія за певними подіями. Тобто це якась психологічна драма, або, ну, це один із улюблених жанрів, які цікаво знімати. Не скажу прям дивитись кожен раз, але саме спрацювати над ними. Ну і певно, що це якийсь нуарний детектив, щось в такому роді. Все інше, ну, так чи інакше цікавить, але просто, наприклад, якщо брати, ну, так, я дуже полюбляю фантастику, наприклад, особливо там в дитинстві захоплювався читанням і якісь там науково-фантастичні фільми, те, що реалізується там за кордоном, дуже імпонують. Але в нас це просто неможливо, і якісь спроби, вони викликають тільки повагу, але, звісно, ну, нас всіх є з чим порівнювати, і воно просто, ну, немає, певні жанри немає сенсу, мені здається, на цьому часі щось навіть пробувати в нас реалізовувати. Тому, певно, що це якась психологічна драма з якоюсь людською історією. Найцікавіше для мене, певно ж.
Чи був у вас якийсь негативний досвід роботи з режисером? Я думаю, що був, але розкажіть трошки про це, можливо, на якихось прикладах, можна без імен, просто загалом. І від цього йде питання, які для вас такі, знаєте, червоні прапорці в роботі з режисером?
Да, я зрозумів. Звісно, на жаль, неодноразово був такий досвід, особливо на початку кар'єри, коли дуже багато чого одномоментно стається і немає такого досвіду, щоб заздалегідь щось передбачити. Тобто щось точно відчуваєш, але куди воно може призвести, ще немає певного досвіду. От, коли цей досвід набувається, це якось само собою починає відштовхуватись і відскокувати. І дійсно були такі проекти, де я повертався додому, і в мене така дошка була біла, і я намалював календарик і червоним маркером викреслював дні. Це десь ми півтора місяці чи 2 місяці працювали. Тобто я довго це робив, але все ж таки, да, все ж таки всі були вичеркнені. І це дійсно було в першу чергу через режисера. Не те, щоб там щось з ним особливо було, але він не Не було взагалі, ну, в першу чергу не відчувалось професії в ньому, тому що він прийшов там з суміжної, ну, в нього навіть, наскільки я розумів, там освіти не було і певного досвіду. І оце було найскладніше, коли якісь потреби операторські чи якісь там звукорежисерські, ну, тобто технологічні, вони не приймались певним чином до уваги. Тому що я розумію, що він там сам дуже сильно губився, і це перетворювалось кожен день дуже в активний хаос. Ми там про щось домовлялися, потім це кудись переходило. Ну, тобто багато було хаосу, нерозуміння, і кожен день це було просто вже як, ну, <laughs> треба допрацювати. От. І тобто це основний червоний папірець, коли на першій, там, другій розмові я розумію, що людина, ну, про щось може дуже багато гарно говорити, але за цим не відчувається якогось цілісного бачення, ну, хоча б якогось бачення. От. І коли це стається, і потім продовжується робота, то зазвичай це дуже, дуже потім страждають від цього всі. От. Це один із прапорців таких червоних. Другий момент – це коли немає поваги внутрішньої до іншої професії. Тобто це може бути якась там одіозна особистість режисерська, дійсно чимось талановита, але в плані поваги, що я маю на увазі, коли, ну, умовно, там зробити всією ціною ось цей проект, ось цей кадр, і мені треба, ну, і якось людина починає чи маніпулювати, чи якось по-іншому психологічно впливати на членів команди, коли вони йдуть за ним чи за нею, і потім вона якось так дуже сильно виснажує, і в якийсь момент просто всі розуміють, що це якісь зовсім інші питання реалізуються, не ті, по яким ми зібрались початково. І, звісно, потім це на екрані виглядає, ну, там, так чи інакше, щось там вдалося, не вдалося, але набагато більше витратилось людської енергії, ресурсів і, ну, і зруйнувались відносини. Тому це другий прапорець, коли в цей момент незважання, неповага до інших професій, ну, я просто елементарно людей. От. Ну, певно, що ще багато можна що говорити, але це так, багато прикладів, можливо, щось ще конкретне запитаєте більше.
Як ви знаходите натхнення, щоб не застрягнути на одній картинці?
Я намагаюсь між проектами не думати взагалі про кіно. Ну, тобто я щось дивлюсь, щось чимось займаюсь там. Мені здається, ну, чимось мається на увазі протилежним. Намагаюсь не брати проект за проектом, щоб навіть коли йдуть, ну, є такі періоди, коли там йдуть певні пропозиції. Один проєкт, інший, там ще один. І коли, якщо це не контрольовано потім відбувається, то дуже швидко може статися якраз те, про що ви кажете, якесь певне таке вигорання. Тому я намагаюся робити паузи між проєктами. Ну, зазвичай вони само собою відбуваються, але вважаю це дуже важливим, і якраз, власне, щоб відбувався цей баланс, тобто певний баланс накопичення, те, що потім можна віддати. Якщо весь час це віддавати, то потім просто така трошки вижжена земля буде. А так, дуже з багатьох джерел, насправді. І чим протилежніше і різноманітніше будуть ці інтереси, не дотичні до кінематографу, тим багатше буде потім наступний проєкт. Ну, я так вважаю, тому що все так чи інакше, це дуже важливо. Все одно творчість – це симбіоз багато, ну, що тільки можна уявити, все можна зробити оцей симбіоз. І чим більше він буде різноманітніший, тим більше буде несподівані ваші рішення, і вони в першу чергу будуть індивідуальними вашими.
Чим відрізняється робота над документальним і над ігровим кіно? І як визначити, до чого у оператора більше лежить душа? Чи, в принципі, там немає жодної різниці?
Так, є дуже велика, ну, дивлячись, з якого боку дивитись, з певного такого очевидного дуже велика відмінність між художнім і документальним, в тому, що у нас немає можливості зробити дубль. І тому тут відповідальність і якості, якими має володіти оператор, вони так збільшуються, до них вимога там втричі, в десятеро, дивлячись, яка ситуація відбувається. Тобто це постійна можливість бути, ну, умовно, там, дуже до простих принципів це зводиться. Там, постійно мати з собою камеру, постійно спостерігати, постійно передбачити подію, яка відбувається тут і зараз, і вже не повториться. Тобто, де саме мені стати, яку саме там оптику обрати, що саме мені зняти і яким чином, щоб скласти потім там режисера була певна історія з цієї події. Тобто там, ну, все одно дуже добрий документальний оператор, я вважаю, ну, набагато складніше стати, ніж добрим, як це, ну, оператором, який в постановочному чомусь працює. Тому що там можна багато помилок одних самих робити, на них вчитися, і якщо є така можливість, і далі рухатися. А в документальному, я думаю, що це, ну, прям і талант, і дуже такий Життєвий досвід дуже сильно необхідний. А з іншого боку, ну, може, якщо дивитись, то мало чим відрізняється, тому що, умовно, документальне кіно — це можна сказати, що якщо воно, ну, ми зараз не про репортаж говоримо, а саме про документальне якесь кіно, це те саме художнє кіно, але з непрофесійними акторами. Це підхід такий має бути зазвичай. Тому що, ну, це про що ця фраза говорить? Про те, що документальна робота потребує не менше підготовки, ніж художня робота. Тому і оператор, і режисера, і всієї команди. Тому чим більше детальніше розроблений, підготовлений документальний проєкт, тим більше в нас є шансів зняти щось цікаве. Тому з одного боку є багато відмінностей, з іншого дуже мало.
Чи хотіли б працювати за кордоном, якби була можливість виїхати? Чи будете розвивати українське кіно і після перемоги залишитесь знімати українські фільми?
Три да. Перше питання, ну, тут не питання виїхати, не виїхати, питання роботи, власне, за кордоном. З точки зору, був досвід роботи на нашій території з зарубіжними командами, і дуже цікаво попрацювати в, ну, можливо, інший ландшафт, інший, ну, взагалі, культура, інша національність. Тобто, яким чином вони створюють те саме, але якими там іншими засобами. Це було б дуже, дуже цікаво. І, ну, і звісно, там з якимись певними іншими можливостями і підходами. А так, звісно, вітчизняний такий, розвивати вітчизняний кінематограф, мені здається, будь-які люди, які зараз так чи інакше там, якщо вони навіть самі це не розуміють, вони так чи інакше приймають в цьому участь. І мені здається, це одна із таких, ну, важливих місій.
Хотіла ще спитати, розкажіть, будь ласка, про свій такий шлях переходу від перших студентських робіт з малим бюджетом і таким, знаєте, зйомки за дякую, і до перших комерційних робіт. Як ви перейшли, які були ваші комерційні проекти перші, як ви до цього прийшли?
Якось він дуже різкий відбувся, саме студентські роботи і комерційні. Я на останніх курсах там почав трошки пробувати працювати в індустрії, якось воно так пішло від цього. Тобто в мене не було якогось такого прям довгого перехідного шляху між студентськими роботами. Навіть я певно, що навіть і хотів би трошки цього тоді ще, що в мене було відчуття, що я ще маю щось таке назнімати. У мене було трошки таке Неспівпадіння очікувань і реальності, коли я закінчив університет і почав на перших проєктах працювати, тому що все одно ми там, коли навчався, це прям суто така прям кіно якась поезія, можна сказати, була така прагнення до чогось такого, подражати якимось таким митцям світового кінематографу. А потім, коли втрапив в індустрію, то дуже довго не міг відійти від це як хвилею так трошки, що зараз знімається і як. І дуже довго якось от тут мене становлення внутрішнє до цього, що треба все одно працювати, треба робити, випрацьовувати практичні навички, і навіть там, де немає ні інтересу, ні якогось потенціалу для себе не бачу. Ну, я так для себе бачу. Я це не рецепт точно, тому що у кожного свій шлях, я вважаю, просто в мене так склалося. От, тому не можу сказати, що це якийсь довгий перехід, але дуже отрезвляючий. <laughs>
А от коли ви починали, ким ви, можливо, надихались, операторами чи фільмами, чи от що ви, можливо, пам'ятаєте, що ви подивились такі: о, отаке треба зробити, о, отаке мені дуже подобається, я знаю, що я хочу в цьому напрямку працювати.
Ну, я не знаю, чи можна це прізвище зараз називати. Це був радянський, да, оператор, який найперше на мене вплинув дуже сильно, причому тримав мене досить довго і, можливо, якийсь і досі якийсь певний вплив на певні аспекти роботи. Це Урусєвський, Сергій Урусєвський. Далі під час навчання це був Славомір Ідзяк, такий польський оператор, з Кшиштофом Кісльовським працював. Дуже сильно мене вразив своїм підходом до кольору. Ну, звичайно, Стораро, як такий класик американського, італійського кінематографу. От. А далі вже, ну, немає сенсу перераховувати, тому що, ну, можливо, я зараз назву декілька прізвищ, які там постійно, умовно, роботи. Їх дуже, коли вони якісь нові фільми виходять, я в першу чергу їх дивлюсь, вивчаю, тому що дуже цікаво відстежувати цей шлях розвитку якогось майстра, так чи інакше. Тому що, знову ж таки, як і з фільмами, з художниками, якісь конкретні оператори в різні періоди життя, вони, хтось стає далі, хтось стає ближче, хтось потім знову повертається. Це як спіральний процес певний.
Із того, ким ще, це був Бруно Дельбанель, теж певним чином захоплювався. Ну, звичайно, Роджер Дікінс, я взагалі не вважаю, що треба його називати, бо він як база по замовченню для всіх сучасних синематограферів. В першу чергу через те, що він дуже активно комунікує, ну, взагалі зі спільнотою. Тобто, мовно, будь-яка людина до нього може звернутися і запитати: слухай, Роджер, а ти там в 1989 році фільм знімав, і там на 38-й хвилині був такий кадр. Можеш розповісти? Да, можу, будь ласка. Тому да, це дуже, я вважаю, дуже важливим цей момент.
Що ви вважаєте найбільшим викликом на майданчику?
Не знаю, що саме ви у слово «виклик» вкладаєте. Якщо це аналог цьому англомовне таке челендж, в моєму розумінні це щось таке дуже, те, що не просто зробити, те, що потребує внутрішніх, в першу чергу, зусиль і зовнішніх зазвичай, і творчих, і технічних. І коли воно стається, то це реалізований челендж. Оцей, да? І для мене це найголовніше, це коли я вважаю, що щось відбулося, коли ми зображальними засобами передали суть, певну, та, що була написана в історії, в сценарії. Тобто можна дуже багато там назнімати кадрів, дуже красиво там світло виставити, якийсь, як це так, дуже вишуканий рух камери зробити, але може скластися і може не скластися. Тому це, як на мою думку, і є найголовнішим челенджем для оператора. Передати те, що написано в історії. І коли воно складається, то тоді це неважливо, якими засобами, це може, зазвичай воно дуже простими засобами складається, і тоді розумієш, що о, втрапив, і можна йти далі.
От люди, які приходять до тебе на програму в Українську кіношколу, і зараз ми так само отримуємо заявки, проходять співбесіди, за яким принципом ти вибираєш студентів на програму? Ну, тобто ти зразу бачиш, що в цій людині є потенціал для того, аби стати оператором, чи ні? Але ти даєш їй шанс.
Ну, найголовніше це, якщо людина визначила, що саме в цій професії на даний момент, там принаймні наступний рік хоче працювати, найважливіша якість – це Постійна робота, постійні зусилля, там невеликі, але ритмічні вони мають бути. Якщо це якісь навіть людина там талановита, але вона якось стихійно і хаотично там щось приносить, щось робить, то вона довго не втримується, тому що, ну, у мене так процес просто побудований, що воно не спрацює в тому чи іншому моменті, що може щось проскочити. І якщо людина зараз не має якихось там, ну, не демонструє якихось там геніальних якихось робіт, то це взагалі не показник відсутності потенціалу для мене. Головне — це прагнення і, як то кажуть, простими словами, гарячий нос. От, коли навіть геніальні роботи, але нос холодний, то не знаю. Отут мені більш сумнівів, ніж навпаки.
Запрошуємо всіх в українську кіношколу дізнатися ще більше про професії в кіно. Всім дякую, всім гарного продовження дня.